Колись давно, ще за часів імперських, доля його на землю привела. Вона його душею не обдарувала, але років йому замало відвела. Він народився у малій хатині, та, в якій не буде панської ноги, у багатодітній і бідній родині. Вивела його, наче Ісуса, українські дочки та сини. Він ріс звичайним сиротою, без мати, а потім без отця. Та його хист, його кохання не знали за життя кінця. Він ріс один на чужині, весь вік в сльозах купався і не міг бачить, як з країни кров весь час лилася. Хотів для неї лише щастя митець, поет, художник наш, і боровся він за неї, воював, як лицар воїн, за долю ненечки своєї. Але, на жаль, край його злиднів було дуже багато, і вони завжди заважали боротися завзято. Так і помер на чужині, не у своїй хатині. І заповів, щоб поховали його на Вкраїні. Щоб лани широкополі і Дніпро, як кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий. Заповів він нам боротись, боротись за Вкраїну, за незалежність, життя, волю, борися ти, сину. Так і зараз в нас йде доля, боремося за життя, хоч полягло вже багато, та Україна все ж жива. Слава Україні!